Із 22 депутатів у нас присутні 12 чоловік, що дозволяє нам розпочати роботу. На сьогоднішню чергову сесію запрошені заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Близнюк Тетяна Миколаївна, старости Зоря Зоя Василівна, Ткач Світлана Миколаївна, Литовченко Андрій Сергійович, начальники відділів Задума Юлія Олександрівна, Матвійчук Людмила Петрівна, головний спеціаліст-програміст Стародуб Сергій Станіславович, поліцейський офіцер Тарасенко Сергій Васильович і представник Служби безпеки України Кириченко Вадим Сергійович. Із запрошених Ткач Світлана Миколаївна на похороні відсутня, Задума, Матвійчук на лікарняному, поліцейський причина невідома відсутності і представник Служби безпеки ну, не повідомляв, чому його нема, можливо, ще під'їде. Чи будуть заперечення щодо присутності даних осіб? Немає. Якщо немає, перед початком роботи ради пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих захисників України. Щось таке, так? Скажіть, будь ласка, до початку роботи сесії будуть якісь повідомлення, заяви, клопотання? Немає. Якщо немає, дозвольте чергову 59-ту сесію вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Під час роботи ради пропонується дотримуватися регламенту роботи ради. І для того, щоб вести протокол 59-ї чергової сесії, нам потрібно обрати секретаріат. Секретаріат пропонується обрати в складі однієї особи. Моя пропозиція – депутат виборчого округу номер 7 Жарко Олена Ігорівна. Немає заперечень?
Немає.
Якщо немає, просимо Олену Ігорівну зайняти робоче місце. На порядок денний 59-ї сесії виноситься такий порядок денний у складі. Було в розпорядженні 12 питань. В зв'язку із надходженням сесії від військовослужбовця, призваного по мобілізації, було включено уже після розпорядження ще одне питання, 13. І ще є пропозиція долучити 14 питанням про співробітництво із Новодмитрівською громадою, да? Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання соціальних послуг.
Шановні депутати, нам просто надійшло практично буквально понеділок, у них була сесія, і нам в понеділок надійшов лист від них про встановлення співробітництва.
17 жовтня у них була сесія тільки.
Ну, це чекати листопадової сесії, це дуже довго, там сама процедура, більше 60 днів, оці відповіді і все інше, тому пропонуємо винести про ініціювання співробітництва на цю сесію, щоб не затягувати.
Немає заперечень, щоб включити до порядку денного, яке не було включено в розпорядження. Таким чином, на засідання чергової сесії виноситься такий порядок денний у кількості 14 питань. Перше. Про внесення змін до рішення Великохутірської сільської ради від 11 лютого 2025 року номер 50-10 програми фінансової підтримки військових частин підрозділів Сил безпеки і оборони України Великохутірської сільської територіальної громади на 25 рік. 2. Про затвердження програми протидії тероризму на території Великохутірської сільської територіальної громади на 26-30 роки. 3. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 49-12 про бюджет Великохутірської сільської територіальної громади на 2025 рік. 4. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Великохутірській сільській раді Земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами. 5. Про погодження передачі в суборенду земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. 6. Про надання одноразової матеріальної допомоги на придбання твердого палива громадянам, які призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, військовослужбовці, військовозобов'язані або резервісти, контрактники, в тому числі, які мають статус ВПО, що зареєстровані та проживають на території Великохутірської сільської територіальної громади або одному з членів їх сімей у випадку відсутності субсидій на придбання твердого палива. 7. Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, військовозобов'язаним, резервістам та контрактникам, інвалідність якого настала внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва, отриманого під час виконання обов'язків військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з виконанням ним обов'язків військової служби, чи встановлення інвалідності особи після її звільнення з військової служби внаслідок зазначених причин, пов'язаних із захистом батьківщини у період дії воєнного стану або одному з членів їх сімей у поточному році жителям Великохутірської сільської територіальної громади. 8. Про приведення у відповідність рішення Великохутірської сільської ради від 19.07.24 року номер 42-15 8 скликання щодо надання щомісячної стипендії допомоги сім'ям осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. 9. Про розгляд заяв жителів Великохутірської сільської територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. 10. Про виплату компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі Великохутірської сільської територіальної громади. 11. Про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування тяжкохворим жителям Великохутірської сільської територіальної громади. 12. Про поселення до відділення стаціонарного догляду комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Великохутірської сільської ради. 13. Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення та членам їх сімей, а також громадянам, які призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період та членам їх сімей, які проживають на території Великохутірської сільської територіальної громади. І 14. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання соціальних послуг. Такий порядок денний. Які будуть зауваження, пропозиції? Немає? Якщо немає, прошу до поіменного голосування за порядок денний.
Соломаха.
За.
Кощенко.
За.
Піскун. Коваль. Свистільник.
За.
Дернова.
За.
Лебідь.
За.
Яшна. Стадник.
За.
Жарко за. Новак. Грицаченко.
За.
12 за. Порядок денний прийнятий.
Третє питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 49-12 про бюджет Великохутірської сільської територіальної громади на 25 рік. Таня Миколаївна, до слова, вона сьогодні за начальника фінансів.
Ну, так сталося, що люди на лікарняний пішли. Шановні депутати, дане рішення викликано тим, що ми вже завершуємо бюджетний рік і багато видатків, які не могли бути передбачені з початку року, у нас є потреба їх фінансування, але у нас дуже обмежений фінансовий ресурс. У міжсесійний період у нас було звернення з військової частини та від
Я понял.
Комунального закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги. Позаяк ці кошти можна виділити тільки за рахунок вільних або перевиконання доходної частини, то ми виділяємо за рахунок перевиконання доходної частини, а саме кошти у сумі 125 тисяч 545 гривень виділяються за рахунок податку на доходи фізичних осіб, що сплачується за результатами річного декларування 18 тисяч, пальне, звезене на територію України 50 тисяч акциз, податок на нерухоме від житлової на нерухоме майно від житлової нерухомості 2200, податок на нерухоме майно від нежитлової нерухомості 4 тисячі, земельний податок з юридичних осіб 17 545, земельний податок з юридичних осіб 27 тисяч, це орендна плата з юридичних осіб, і адміністративні штрафи та інші санкції в сумі 6800. От дані кошти і направляються 100 тисяч на підтримку військової частини та 25 тисяч 545 гривень на субвенцію Драбівській селищній раді для комунального закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги. Також у зв'язку із необхідністю фінансування проводиться перерозподіл по розпорядниках коштів, а саме по апарату управління закриваються кошти по капітальних видатках та по електроенергії, виділяються кошти на нарахування на заробітну плату та заробітну плату. По дитячому садку кошти закриваються по газу, виділяються кошти на придбання твердого палива. По школі закриваються кошти, також електроенергія, і тут додаються кошти ще по школі із доріг, і додаються кошти на заробітну плату, на оплату інших послуг та на капітальні видатки. По комунальному закладу нашому йде перерозподіл із медикаментів на кошти на реалізацію інших програм. Це люди були на навчанні, треба заплатити за навчання. Також по культурі закриваються кошти на електроенергію, виділяється на нарахування на зарплату по музею, на заробітну плату і нарахування по бібліотеці, на заробітну плату і нарахування по будинку культури. Закриваються кошти по резервному фонду 9700, виділяються кошти на нарахування по зарплаті по фінансовому відділу. І тут не по всіх вистачало в межах кожної галузі. У нас виявилися зекономленими кошти на ремонті доріг 106 тисяч, то це в основному пішло на школу, тому що там закриваються своїх, ну да, добавляємо, закриваємо ми своїх 60, а додаємо 40 тисяч тільки на плиту і ще ж і на заробітну плату.
Ну, там і на плиту ж ми додавали. Була розмова купити пательню, ну, пательня ж тепер осталась.
Тому із доріг пішли кошти на школу. Оце всі зміни, які проходять цим рішенням.
Тому просимо підтримати.
Оце такі зміни до бюджету. Великих змін немає. Є запитання? Немає. Якщо немає, прошу до голосування за проект рішення в цілому, взявши його за основу.
Соломаха.
За.
Кущенко, Піскун,
За.
За.
Коваль, Свистільников,
За.
За.
Тернова, Лебідь, Яшна, Стадник, Жарко, За, Новак, Грицаченко.
За. За. За.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Четверте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Великохутірській сільській раді, земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами. Дане питання розглядалось на засіданні профільної комісії. Віра Петрівна, до слова.
Керуючись Земельним кодексом України, Законом України про землеустрій, про державний земельний кадастр і відповідно до клопотання виконуючого обов'язки сільського голови Грицаченко Надії Миколаївни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Великохутірській сільській раді земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами загальною площею 03330 га, розташовані в адміністративних межах Великохутірської сільської ради за межами села Великий Хутір. Великохутірській сільській раді пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки Великохутірській сільській раді земельної ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами загальною площею 03330 га, розташованої в адміністративних межах Великохутірської сільської ради за межами села Великий Хутір Золотоніського району Черкаської області. Друге. Доручити секретарю сільської ради, виконуючи обов'язки Великохутірського сільського голови Грицаченко Надії Миколаївні зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку із даним цільовим призначенням, яким я зачитувала, і кадастровий номер 71 206 826 2003 001 0030. Прошу підтримати проект даного рішення.
Є запитання? Є питання? Немає. Якщо немає, прошу до поіменного голосування за проект рішення.
Соломаха, Кущенко, Піскун,
За. За.
За.
Коваль, Свистільников,
За.
За.
Тернова, Лебідь,
За.
За.
Яшна, Стадник, Жарко, За, Новак, Грицаченко.
За. За.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Наступне питання про погодження передачі в суборенду земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Дане питання розглядалось на засіданні профільної комісії. Віра Петрівна, будь ласка.
До Великохутірської сільської ради звернувся громадянин Чугуєць Віктор Степанович з листом проханням про погодження про передачу в суборенду ПРАТ Безбородьківська ВКФ земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення. Керуючись законом України про оренду землі, про землеустрій, про державний земельний кадастр, про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, Земельним кодексом України Великохутірській сільській раді пропонується погодити Чугуєвцю Віктору Степановичу на передачу в суборенду земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення. Я не буду зачитувати, там у цьому є всі кадастрові номери, площі.
Та ні. Поясніть у двох словах, що це за земля і чого відбувається.
У свій час у 2015 році і в 2014 році дані земельні ділянки Держгеокадастр передавав громадянину Чугуєвцю Віктору Степановичу в оренду на 10 років. Потім ми з вами Додаткова угода в нас була укладена, і ставка піднялася під 12%. І продовжений був термін до 34-го року. Ці земельні ділянки хочуть вони передати в суборенду Безбородьківській АВКФ. Але той самий буде термін, що в нас прописаний в додатковій угоді під 12%. І також ПРАТ Безбородьківський АВКФ звернутися право суборенди земельних ділянок зареєструвати відповідно до закону про державну реєстрацію прав на нерухоме майно. І рекомендувати ПРАТ Безбородьківське АВКФ надати один примірник договору суборенди землі Вельтірській сільській раді. Прошу підтримати проект рішення.
Так як у договорі оренди прописано, що передача в суборенду без погодження власника не може здійснюватися, тому він звернувся до нас на сесію про надання погодження на таку передачу в суборенду. Я думаю, що нічого тут перепон для погодження немає. Немає заперечень, все зрозуміло. Переходимо до поіменного голосування за проект рішення.
Соломаха, Сущенко, Піскун, Коваль, Кисілів, Зернова, Лебідь, Яшна, Стадник, Жарко, за, Новак, Грицаченко.
За. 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 За.
За.
12 за, рішення прийнято.
І останнє питання порядку денного про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання соціальних послуг. Прошу, пані Миколаївна.
Шановні депутати, у нас взагалі-то укладено договір із Новодмитрівською громадою на надання соціальних послуг з нашої сторони, а саме на поселення їхніх жителів до нашого стаціонарного відділення. Але протягом міжсесійного періоду у нас сталася така ситуація, що сталася загроза життю і здоров'ю двох малолітніх дітей, неповнолітньої і малолітньої дитини, і сталася потреба вилучення цих дітей із сім'ї. В той же час зараз є настанова щодо розміщення дітей у переважно сімейних формах виховання, не в інтернати. На території нашої громади немає патронатної сім'ї, в яку б ми могли розмістити даних дітей. А у наших сусідів у Новодмитрівської громади є 5 патронатних таких родин. Ми звернулися до них, ми зверталися до сусідніх громад, чи є місця вільні у таких патронатних родинах. Новодмитрівка відгукнулася, у них були місця і наших дітей прийняли у цю патронатну родину. Тобто вони знаходяться у сімейній формі виховання на 3 місяці поки що, бо в патронат дітей на 3 місяці розміщають у випадку надзвичайної ситуації на півроку, ну поки що на 3 місяці. Тому у нас надійшло 17 жовтня, надійшов нам рішення, ну, 17 жовтня було рішення сесії Новодмитрівської, нам вона трошки пізніше надійшла. Щодо ініціювання Питанні співробітництва між громадами у питанні надання соціальних послуг дітям, які знаходяться в складній життєвій ситуації. По процедурі співробітництва між громадами вони нам ініціювали. Тепер ми надаємо згоду на це співробітництво і до 5.11 секретар нашої громади направить дане рішення і погодження щодо співробітництва. Вони тоді нам повідомлять, коли буде засідати комісія по складанню договору. А тоді, скоріше всього, в листопаді, а може навіть уже в грудні, ми будемо підписувати договір про співробітництво. Ну, досить довга процедура. Тому я прошу вас надати згоду на організацію співробітництва Великохутірської сільської територіальної громади та Новодмитрівської сільської громади у питанні надання послуг дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, з передачі відповідних ресурсів цим особам, які вони являються вихователями патронатної родини. А можливо, там потрібно буде утримання цих дітей, то треба буде певні кошти, да, певні кошти субвенції Новодмитрівці перечислити.
Ну, якесь утримання цих дітей, потреби дітей, то щоб ми могли надавати субвенцію. Немає заперечень? Голосуємо за 14 питання, прошу.
Соломаха, Ющенко, Піскун, Коваль, Свистуник, Тернова, Лебідь, Яшина, Староста.
За. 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 Вчора й питали мене чи що.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.